Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і з нами сьогодні не в студії, але з нами сьогодні на онлайн-зв'язку доктор Ірена Каранець, пластичний хірург та одна із засновниць компанії Evolve Plastic Surgery. Пані Ірена, вітаю вас. Як у вас справи?
Дякую, все прекрасно. Добрий вечір.
Дякуємо, що доєдналися.
<laughs>
Ми, зізнаюся, чуємо вас досить часто, тому що, знаєте, от на хвилі ви майже кожного дня, не то що майже, ви кожного дня і ви по декілька разів звучите, а точніше звучить інформація про вашу компанію, так, так званий такий ролик, який розповідає за Evolve Plastic Surgery, що це є, які послуги надає ця компанія. Проте є декілька моментів, які б я вас хотів сьогодні розпитати, і, напевно, один з них це є послуга, яку ви надаєте, так, яку надає ваша компанія.
Так.
А от є багато послуг, і давайте я так для наших слухачів, хто, можливо, вперше вімкнувся, їх перерахую, щоб люди орієнтувалися, що ви робите. Ви можете збільшувати груди, можете робити певну реконструкцію грудей для жінок, а можете робити лабіопластику, liposuction, підтяжку обличчя, ботокси, філери і багато-багато всього іншого, все, що пов'язано, власне, з тілом, з, з тим нашим зовнішнім виглядом.
Так, дякую.
Проте є одне, що ви робите, і я, чесно кажучи, як чоловік, не розумію, що це і для чого це. А воно звучить як mommy makeover.
<laughs>
Mommy makeover. Що це, що це таке, пані Ірено, поясніть, будь ласка.
Так, mommy makeover – це такий е, термін, і він включає процедури, комплекс процедур е, для відновлення тіла для мам після вагітності, після е, кормлення е, грудь, грудьми. І це є концентрація на е, операції на груди та на тіло. І для кожного пацієнта, для кожної пацієнтки підбирається спеціальний е, комплекс цих процедур залежно від того, що турбує пацієнтку. Кому хтось хоче, може зменшити груди після е, вагітності, пологів, хтось хто хоче збільшити, комусь заважає якісь там жирові відкладення, ми можемо зробити liposuction. А в когось, наприклад, зовсім шкіра обвисла після а, родів, що ми часто бачимо, так званий фартух, коли шкіра а, а, надвисає, і, і цим пацієнткам часто потрібна абдомінопластика та liposuction, щоб це все поправити і повернути той тонус, то тіло, і може ще навіть краще зробити, ніж як вона виглядала до вагітності, до, до діток.
Дивіться, а цей вираз mommy makeover – це такий сталий вираз в англійській мові, чи це от ви так придумали назвати цей, цей, цей комплекс процедур?
<laughs> Так, І я би хотіла сказати, що це я придумала, але ні, це такий термін в plastic surgery, в пластичній хірургії, mommy makeover, але це, я знову ж таки хочу наголосити, дуже індивідуально підібрана комбінація хірургічних втручань. Знову ж таки, груди, тіло, це живіт в основному, сідниці, наприклад, хтось хоче а, більше мати контур сідниць, може навіть включати е, лабіопластику також, це є інтимна пластика, тому а до кожного, кожної пацієнтки ми підбираємо спеціальний підхід, ми обговорюємо, е, що її турбує. І знову ж таки, як ми і в попередньому інтерв'ю розмовляли, інколи потрібно це навіть поетапно зробити, бо, наприклад, якщо когось турбує, крім грудей і тіла, ще й руки, і інші е, частини тіла, то можна знову далі в майбутньому ще а, інші е, проводити хірургічні втручання, щоб е, це все підкоригувати також.
Пані Ірина, ви сказали поетапно. Тобто я правильно розумію, що ось комплекс процедур Mommy Makeover відбувається о, за одну операцію, відбувається одночасно, так?
Мгм. Так. Супер, так. Бо є ліміт, знову ж таки, е, по безпеці і скільки годин під загальним наркозом рекомендується. Знову ж таки, е, все має бути зроблено безпечно і е, по всіх, по всім правилам. І тому, е, коли ми робимо комбінації на груди і тіло, це може зайняти до п'яти-шести годин. І це такий ліміт в основному для мене на mommy makeover, що ми стараємося підтримувати, бо всі ці операції пластичні, ми про це можемо обговорити про відновлення, пацієнт – це є стаціонар, пацієнтка зразу після операції, буквально декілька годин вона в післяопераційній кімнаті, потім вона йде додому. А, і, звичайно, ми підготовлюємо всіх пацієнтів про реабілітацію, як е, е, піклуватися про дренажі, які вони можуть мати. Це все дуже важливо, так само підготовка до операції. І всі мої пацієнтки, мами дуже зайняті, дуже busy, і їм потрібна буде допомога перші два-три тижні. Тому це все дуже гарно планується і з хірургом, з пластичним хірургом, і так само потрібно мати підтримку вдома від чоловіка, може від, від е, батьків, щоб хтось також допоміг з дітками, щоб жінка мала час відновитися і повернутися вже за два-три тижні до, до, до своєї норми і до своїх таких щоденних е, е, зобов'язань, як мама.
Так, як мама, власне, після народження, так, чи має бути якийсь певний проміжок часу, щоб жінка, скажімо так, ну, адаптувалася до нового, нової форми життя, до нової тілобудови після народження, тому що була дитинка всередині, от вона вже народилася. А має пройти певний проміжок часу, щоб до вас звернутися? Чи це можна робити, ну, от буквально наступного дня, через два-три дні? Як ви би радили жінкам звертатися?
Дуже, дуже хороше питання, Дмитро, і дуже важливе. А, Е, Два є нюанси, особливо якщо ми проводимо операції на груди, воно більше зв'язано з кормленням е, грудним. Так? Я в основному рекомендую моїм мамам, ново, новим мамам, щоб почекати мінімум шість-дев'ять місяців після кормлення, щоб гормонально все внорму-, внормувалося. І тоді можна, можна навіть провести консультацію і чи після трьох місяців, але в основному я чекаю мінімум шість місяців після пологів і після кормлення, а, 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 грудного кормлення, щоб проводити хірургічні операції. І знову ж таки важливий нюанс, щоб вага пацієнтки повернулася більш-менш до стабільної ваги, бо ми не, я не рекомендую пацієнтам робити операції, якщо вони ще хочуть втратити декілька кілограмів, і тоді мож, потрібно, треба буде якось, може, і, і навіть переробляти операцію, якщо хтось втрачає багато кілограмів після операції. Тому важливий нюанс, так як ми говоримо, від шести до дев'яти місяців, а зачекати і так само бути е, щирою, бути honest з собою, яка ціль по вазі, чи я вже наближаюсь до тої ваги, і це може бути не така вага, як до пологів, до діток, так, ми це розуміємо, тіло міняється, але щоб пацієнтка розуміла, що окей, це моя нова норма, і пройшов час, пройшло шість місяців, і тепер я от задумаюся, щоб як би це я могла покращити. І, звичайно, якщо хтось планує більше діток мати, тоді я рекомендую це все одночасно не проводити, а зачекати. І вже коли ми закінчуємо з дітками, тоді зайнятися собою, своєю красотою, так сказати, це все можна поправити і підкоригувати, і ще навіть краще зробити. Багато моїх пацієнток, якщо чесно, в мене недавно була пацієнтка, їй вже коло п'ятдесяти, і вона мені сказала, я їй зробила mommy makeover, і вона вагу втратила, і також груди, підтяжка грудей, liposuction, підтяжка живота, і вона приходить до мене, дивиться в офісі в зеркало і каже: доктор, ви знаєте, я, напевно, останній раз так добре виглядала, як мені було двадцять п'ять. І от це так видно, наскільки вона цвіте і пахне, як в неї енергія помінялась, і як до операції вона така була дуже скута, дуже е, зовсім інакша енергетика. Як це, і для, тому я обожнюю свою роботу, що я маю можливість своїм пацієнтам повернути впевненість, повернути сексуальність в собі, що вони хочуть вдягати знову бікіні, знову вдягати якісь відкриті плаття з декольте. І для мене це таке натхнення, навіть якщо ці операції дуже довгі, але для них за одну операцію, за ці шість годин ти можеш повернути, як сказати, годинник, двадцять років, щось таке, що їм бракувало, якась, щось, якась несамовпевненість в собі була. І це справді можна з правни-, з пра-, з правильним підходом, е, за допомогою пластичних, е, операцій поправити і все безпечно зробити, е, з сертифікованим хірургом.
Я вас слухаю і розумію, от наскільки ж це важливо для жінки сприймати себе, любити себе. А, тому що часто так буває, це, це стереотипне мислення, що після народження одної, другої дитини вже все, вже сексуальність пішла, вже моя якась жіноча краса пішла, того немає. Була молодість, і її теж вже немає. Проте ви робите неймовірне, ви повертаєте людям час, час назад, як ви сказали, і це, це фантастика, знаєте, раніше це щось було таке недосяжне, лише по телебаченню, та ми бачили, як там собі люди могли зробити якісь такі процедури з тілом, щось покращити.
<laughs>
Зараз це вже є тут, це вже доступно, це вже в нас на Radio U A Chicago, друзі, ви можете телефонувати, робити appointment, тим паче пані Ірена має офіс в Чикаго, ви можете робити консультації, номер телефону п'ять один шість дев'ять вісім один три нуль шість три.
Так. Консультації, так.
Ще раз ми продублюємо цей номер в описі до цього відео, можете робити консультації безпосередньо, а далі вже що вам заманеться. Проте я би хотів ще повернутися до одного моменту. Ви сказали, що якщо жінка планує народжувати ще, тоді варто почекати. Але знаєте, ну, ти ні-, планувати то одне, але а, ти ніколи не знаєш, нібито вже одна дитина є, ну, ну може досить.
Мгм. <laughs> Так.
Потім через десять, п'ять-десять років думка змінилася, а давай ще одну дитину. Ну, тобто це такий момент, що не завжди ти знаєш.
Звичайно.
То як тоді бути? Чи можна що зробити операцію, а потім через п'ять-десять років народити ще, а потім тоді що, ще одну операцію робити? Чи як воно відбувається?
Так, хороше питання. Якщо чесно, я з кожною пацієнткою маю відверту розмову, чи на найближчий час вони планують мати ді- діток, так? І дуже часто для жінок я чую таке дуже цілеспрямовано ні, або так, і тоді ми від того відштовхуємося. А, ну, звичайно, с- стається, і це природньо, що завагітніти можна і після операції. Просто тоді треба розуміти, що знову ж таки, коли організм і тіло цієї жінки, пацієнтки пройде знову через всі ці гормональні зміни, воно щось може помінятися, щось, бо воно вже було покращене, так? Тому е, воно не так сильно може поміняти, що може і багато не потрібно потім робити, але я просто попереджую, що це таке поза нашим контролем. За... Моя пацієнтка не має над цим контролю, і я, але знову ж таки я з ними від початку до кінця, і пацієнти до нас звертаються через декілька років з іншими ну, я не хочу сказати проблемами, але з іншими е, так, побажаннями так само.
Побажаннями.
А, але так, це просто, най-, мені здається, важ-, найж-, найважливіше знати, чи найближче майбутнє ви плануєте діток, чи ні. І якщо навіть хтось скаже, окей, може через п'ять-десять років, але от ці п'ять-десять років я хочу виглядати як бомба.
<laughs> Бомба, да.
<laughs> Хочу виглядати шикарно, гламурно. Ну, то, будь ласка, прошу до нас. І в нас багато є пацієнток, але і багато молодших, е, так само жінок, що от вони вибирають.
Клас.
Я багато роблю операцій на зменшення грудей, ми про це говорили, е, breast reduction surgery, що також вона покривається страхівкою. І це є багато молодих дівчат, яких просто надзвичайно великі груди. І це спричиняє дискомфорт в плечах, в шиї, вони не можуть спортом займатися. Справді медична потреба є в цьому, і тому медичні страхівки це покривають. І, звичайно, ці молоді дівчата, вони будуть вагітніти, вони будуть кормити діток грудьми. А, і я з ними це все обговорюю, але от для них це зараз їх настільки турбує і настільки дискомфорт спричиняє, що для них це окей, от вони хочуть зараз почуватися краще, а вже що буде через п'ять-десять років, ну, ніхто не знає. А, але завжди можна знову ж таки щось підкоригувати, підтягнути, а, поправити, якщо потрібно.
Доктор, доктор Ірена, а чи є різниця, в якому віці народжувати? От ви кажете, молоді дівчата, так? Якщо дівчина народжує в років двадцять, то чи будуть в неї такі проблеми, як у жінки, яка народжує, ну, в років, не знаю, тридцять п'ять сорок, а, і в тому числі, чи буде така сама ж велика потреба у процедурах, таких як mommy makeover, у двадцять років і у сорок років, коли та потреба більша?
Мгм. Мгм. Так. А ви знаєте, це все дуже індивідуально, і це залежить часто від початкового стану цієї пацієнтки, фітнесу стану. Так? Якщо хтось дуже так з собою займається, спортом займається, може їм і взагалі mommy makeover не потрібно, чи в двадцять, чи в сорок років, бо вони і під час вагітності спортом займаються, і до, і після. Тому це все дуже індивідуально, звичайно, гормони своє дають, і інколи, знову ж таки, це важко а, сказати, в кого, м, в кого, наприклад, буде більше живіт розтягнутий, що буде потрібна абдомінопластика, а, а якщо комусь лише liposuction, бо дітки не так настільки розтягнули е, е, м'язи ж, е, в, в животі. Тому е, д-, важко сказати, дуже індивідуально.
Все індивідуально, тому записуємось на консультацію. Проте ще одне питання мушу поставити. Ще одне питання, дивіться. Якщо жінка мала першу дитину, так, а народила, все окей, ви їй зробили mommy makeover, Були великі груди, ви їх зменшили, була а, шкіра, яка там а, звисала не дуже гарно, ви то все поприбирали. І далі людина, коли знову вагітніє, а то ті груди, вони ж знову ж таки будуть збільшуватися, наповнюватися молоком. Чи вони зможуть, коли ви вже їх зменшили, далі збільшуватися? І так само, чи зможе от, тіло адаптуватися під те, що знову хтось є всередині, знову є якесь нове життя.
Мгм.
Тобто, чи буде якийсь потенціал для того, щоб воно збільшилося, щоб шкіра розтягнулася, якщо ви попередньо вже її зменшили?
Мгм. А так, жіноче тіло – це таке магічне тіло, і після всіх цих операцій жінки вагітніють і народжують, і цей весь процес знову проходить. А, тому так, це, це не... І знову ж таки, це не те, що ми щось шкодимо організму чи тілу, ми просто встановлюємо, поправляємо той допологовий стан, коли м'язи е, живота, коли прес був сильніший, так, а, і коли після пологів це е, м'язи, наприклад, розтягуються, втрачають свій тонус, це все абдомінопластика поправляє. А, але воно так, воно не ш-, не ш-, не шкідливо, і ор-, організм до-, адаптується до, до ще одної вагітності, до ще одних родів без проблем.
І немає різниці, скільки років, якщо жінка народила там шістдесят, у вісімдесят, хоча я не знаю, чи то є можливо, все рівно, <laughs> все рівно можна зробити mommy makeover.
Ні.
Я вам буду дякувати. То дуже цікава тема, хоча я чоловік і для мене нібито це не має бути щось близьке, але це цікаво розуміти, як все працює в тому світі і на майбутнє навіть, знаєте, для відносин це теж важлива інформація. Тому, друзі, в Чикаго пані Ірена має офіс, новий офіс за адресою вісімдесят дев'ять тридцять сім West Golf Road, Niles. Там е, можна прийти на консультацію або попередньо, знову ж таки, зателефонувати за номером п'ять один шість дев'ять вісім один три нуль шість три. Телефонуйте, якщо ви щось пропустили з цифр, які я щойно називав. У нас на хвилі Radio U A Chicago щоденно є ця інформація, вона звучить під час етерів, тому вмикайте наші етери, слухайте і звертайтеся до спеціалістів. Дякую вам за розмову.
Дякую, дякую, щиро дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.